Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в 7 чудес архітектори на Board Game Arena. Це проста карткова гра від 2 до 7 учасників, у якій ви будете будувати власне чудо світу, воювати з сусідами та робити наукові відкриття. Щоб перемогти, потрібно всього-навсього зібрати найбільшу кількість балів. Кожен гравець отримає випадкове чудо, яке має 5 етапів будівництва зі сторонами «будується» та «збудовано». Зліва і справа від нього розміщуються колоди карт лицевою стороною вверх. Для всіх гравців у центрі столу розміщуються спільні карти досліджень, біля них розміщується жетон кота. Жетони прогресу розміщуються в правому верхньому куті столу, 3 відкриті та 12 складені у стос. Жетони війни розміщуються у лівому верхньому куті столу мирною стороною догори. Починаючи з першого гравця, який обирається рандомно, кожен у свій хід обирає карту з трьох доступних: верхню карту ліворуч, праворуч або з центральної колоди. Які ж є карти? Сірі карти надають ресурси, що дозволяють будувати вам етапи вашого чуда. Жовті карти надають монети, які є універсальним ресурсом. Вартість будівництва кожного етапу показана на його фрагменті. 2, 3, 4 однакових, знак дорівнює, або різних, закреслений знак дорівнює, ресурсів. Кожне чудо будується етап за етапом, завжди знизу до гори. Коли ви маєте необхідні ресурси, щоб збудувати доступний етап, вони скидаються, після чого етап перевертається на сторону збудовано. Деякі етапи після будівництва дозволяють вам негайно скористатися їхніми спеціальними ефектами. Сині картки надають переможні бали. Також на деяких синіх картках є позначка котика. Щойно ви отримали таку карту, то у вас переходить жетон кота і розміщується біля чуда. Доки ви володієте котиком, на початку вашого ходу ви можете бачити верхню карту центральної колоди. Зелені карти надають наукові символи, які дозволяють вам отримувати жетони прогресу. Якщо ви маєте два однакові або три різні наукові символи, ви отримуєте жетон прогресу. Оберіть один із чотирьох доступних, або будь-який з трьох відкритих, або верхній зі стосу закритих. Обраний жетон прогресу розміщується горілиць біля вашого чуда, і ви отримаєте бонус від його ефекту до кінця гри. Червоні карти надають щити, які збільшують вашу військову міць. Також на деяких червоних картах є одна або дві позначки горну. Коли ви берете таку червону карту, відповідно перевертаються один або два жетони війни на сторону битва. Коли перевертається останній жетон війни, відбувається битва, порівнюється кількість ваших щитів з двома сусідами, гравцями ліворуч та праворуч. За кожного сусіда, який має менше щитів, ніж ви, отримайте один жетон перемоги. Потім скидаються червоні карти з горнами, залишаються лише карти без них. Усі жетони конфлікту перевертаються на сторону миру. Гра завершується, коли один з гравців закінчує будівництво свого чуда. Відбувається підрахунок переможних балів. Гравець із найбільшим результатом перемагає.
У разі нічиї гравець, який збудував найбільше етапів чуда, перемагає. Якщо нічия зберігається, обидва гравці розділяють перемогу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, в Телеграмі та Діскорді. Всього найкращого, ще почуємося.